В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Вже традиційно у Запоріжжі вітають родини, чиї малюки першими з'явились на світ у новому році. Хто став первістком дві тисячі двадцять п'ятого – хлопчик чи дівчинка, дізнаєтесь вже за мить. Створення резервних ліній для забезпечення електрикою жителів віддалених від активних бойових дій зонах та відновлення після обстрілів. Про поточну ситуацію в запорізькій енергосистемі далі. Подарунок під ялинку. Нову оселю в Запоріжжі до Нового року отримав ще один дитячий будинок сімейного типу Геннадія та Альони Савєнкових. В гостях у них побувала і наша знімальна група.
Це якраз те місце, де ми хотіли бути.
Вчора росіяни завдали понад десять ударів кабами по Кушугумській громаді. На щастя, люди не постраждали. Загалом минулої доби окупанти завдали п'ять авіаударів по Малокатеринівці, Приморському, Щербаках та Новоандрі... Новодарівці. Пошкоджено приватні будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Люди, на щастя, залишились неушкодженими. Тим часом на ТОТ окупанти посилили перевірки, посилаючись на нібито провокації з боку України. У Центрі національного спротиву повідомляють, очікується посилені патрулювання, встановлення блокпостів та інші фільтраційні заходи. Узаконили репресії і на псевдозаконодавчому рівні.
З п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на Росії набуде чинності новий закон, який дає право поліцаям проникати в помешкання українців на тимчасово окупованих територіях. Поліцаї матимуть право проникати в житло в рамках держконтролю за мігрантами. Ціль – громадяни України, які не обміняли український паспорт на російський.
Разом з тим, оператори чотириста дванадцятого полку «Немезі» знищили самохідну вогневу установку окупантів «Бук М один два», яку ті намагались сховати у лісосмузі. Внаслідок скиду боєзапас ворожої техніки здетонував та влаштував фаєр-шоу, а от пілоти шістдесят п'ятої механізованої бригади допомогли окупанту, який загубився в українській посадці, потрапити на омріяний концерт Кобзона. Доправили російського потеряшку до місця призначення за допомогою гранати.
Будуть ще травою поросте, кажуть, складно в світі жити, а у смерті все просте. Чи добром твої дороги всі?
Три населені пункти у прифронтових зонах вдалося під'єднати до резервних ліній електромережі наприкінці минулого року. Місцеві жителі були без електрики майже три роки і завдяки зусиллям енергетиків тепер мають світло, повідомили у компанії «Запоріжжяобленерго».
Для безперебійного постачання енергетики прокладають резервні лінії і у віддалених від активних бойових дій зонах. Але через постійні обстріли наразі залишаються знеструмленими майже три тисячі чотириста споживачів електроенергії, зауважили у товаристві.
В нас була така приємна і знакова для мешканців кількох населених прифронтових пунктів подія. Ми спорудили резервну лінію, завдяки якій заживили триста сімдесят три споживачі у трьох населених пунктах. Для розуміння, чому це важливо, вони залишалися без електроенергії з весни двадцять другого року. Відтепер в людей знову є електропостачання. Також проклали одну резервну лінію, яка забезпечить додаткове джерело живлення для трьох населених пунктів у Запорізькому районі.
Після масованого обстрілу росіянами двадцять п'ятого грудня енергосистема області частково відновлена. На об'єктах генерації все ще залишаються пошкодження, тому обленерго закликає запоріжців ощадливо користуватися електрикою у пікові години та не вмикати одночасно потужні електроприлади.
У вечірні години, це з сімнадцятої до двадцять другої, за можливості е, обмежте або взагалі відмовтеся, якщо маєте таку можливість, від користування потужними електроприладами. Також хочемо звернути увагу на те, що найближчим часом по Запорізькій області очікується незначне зниження температури, втім воно спричинить певне зростання енергоспоживання, передусім для опалення. Тому, будь ласка, споживайте електроенергію розумно і ощадливо, аби уникнути вимушених обмежень енергоспоживання.
У Запоріжжі першою в новому році народилася дівчинка. Крихітка з'явилась на світ першого січня о третій годині п'ятдесят одній хвилині. Трохи пізніше з'явився на світ і хлопчик. За доброю традицією, міська влада привітала родини з поповненням і вручила сертифікати на придбання найнеобхіднішого для діток. Більше розкажуть наші журналісти.
У Запоріжжі першою в новому році народилася дівчинка. Її вага три кілограми чотириста п'ятдесят грамів, а зріст п'ятдесят чотири сантиметри. Батьки назвали донечку Кіра. Кажуть, обрали це ім'я ще задовго до народження дівчинки. Переважно так хотів назвати тато. Кіра – первістка в родині Бельчевих. Батьки розповідають, маленька дала можливість зустріти Новий рік, а потім вирішила, що пора вже народжуватися.
Срочно вызвали скорую.
Терміново викликали швидку, поїхала до лікарні, оглянули, назначили екстрене кесарево. Коли закричала, здалося, що земля пішла з-під ніг. Дуже чекали, довгожданна. Чоловік завжди хотів дівчинку, я хотіла першого хлопчика. Думала, щоб був старшим братом для сестри. Ми раді і тому, і тому.
Снилось мне, что у меня дочка будет.
Снилося мені, що в мене донечка буде, з'явилася. Щасливий, гарна дуже, перевершила усі мої сподівання.
За прикметою, дівчатка народжуються до миру. Найбільше бажання батьків, щоб так і було.
Дай Бог, чтобы она росла.
Дай Бог, щоб вона росла у мирі, щоб все це закінчилось. Хочеться для неї гарного майбутнього.
А от другим у Запоріжжі народився хлопчик Назар. Малюк з'явився на світ в акушерському відділенні К Н П «Міська лікарня номер дев'ять». Він справжній богатир, вагою чотири кілограми чотириста двадцять грамів та зростом п'ятдесят дев'ять сантиметрів. У родині Ярослава та Юлії Путрових Назар став третьою дитиною.
Назвали Назарчиком, звісно, радів, всі раділи, діти чекають. І братик уже хоче колясочку покатати, і сестричка он прийшла теж до мене, нянче допомагає. А мені було все одно, чи хлопчик, чи дівчинка. Я, я дуже кохаю дітей, мені подобається їх нянчити, чому би ні, яка різниця хто. Ну, спокійний в основному. Спить і кушає, да. Побільше кушає, він же ж величенький родився.
Загалом в Запоріжжі з початку повномасштабного вторгнення майже вдвічі зменшилась кількість пологів. В обласному перинатальному центрі кажуть, в дві тисячі двадцять другому тут народилось тисяча триста сорок дітей, в дві тисячі двадцять третьому трохи більше тисячі. Проте дітей у Запоріжжі, не дивлячись на війну, все ж таки народжують. Останнім часом почастішали двійні, кажуть акушери.
Ми радіємо кожній вагітній, тому що от хто дійсно герой. От хто дійсно герой, тому що народжувати в нашому прифронтовому місті в такий складний час – це виклик для родини, тому ми дуже поважаємо вибір, намагаємося нашим пацієнтам зробити максимально комфортні умови для народжування.
В теперішній час у нас десь на ми- на місяць близько сімдесяти-сімдесяти п'яти пологів. До війни це було більше ста. Останнім часом в нас збільшилась кількість е, багатоплідної вагітності. Тобто в нас було чотири двійні за дуже такий короткий період часу. Ну, і при тому ще такі двійні гарні хлопчик та дівчинка. Ну, це такий подарунок долі для батьків.
Привітати батьків діток, які народилися першими в новому році, за традицією прийшли представники міської влади. Вручили сертифікат на дванадцять тисяч гривень. Також передали і гуманітарну допомогу. Очільниця міста переконана, розмір фінансової підтримки для родин, де першими в новому році, а також на День міста народилися дітки, має бути збільшений.
Маємо можливо збільшувати розмір такої допомоги, тому що надважливо, щоб в нас залишалися родини, щоб в нас залишалися сім'ї. Більше того, ми тішимося, що наші лікарні стають більш спроможними, мають більше обладнання, більше відповідних реанімаційних відділень, всього того, щоб зберегти життя як новонародженій дитині, так і безпосередньо породіллі. Втричі збільшимо допомогу.
Анна Крамаренко, Олександра Кольба, Єгор Батуренко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Подарунок під ялинку нову оселю в Запоріжжі до Нового року отримав ще один дитячий будинок сімейного типу Геннадія та Альони Савінкових. Родина евакуювалася із Полохи, винаймала у нашому місті житло. У новому будинку аж сім кімнат, тож місця вистачить на всіх. Нині подружжя виховує десятеро дітей. Як облаштовується на новому місці, бачила Анна Крамаренко.
Дитячий будинок сімейного типу Геннадій та Альона Савінкови зареєстрували у дві тисячі вісімнадцятому році. Проживали у Пологах. Через війну та тимчасову окупацію рідного міста родина евакуювалася до Запоріжжя. Тут винаймали житло. Нині подружжя виховує десять дітей віком від трьох до вісімнадцяти років, власних та прийомних. Батьки розповідають, створили свого часу таку велику сім'ю, адже хотіли подарувати турботу і тепло якомога більшій кількості дітей.
Коли ми народили ну, рідних дітей, то ми зрозуміли, що вони потребують, потребують любові, в, в піклуванні. І ми подумали, але ж є дітки, яких ніхто не може так обійняти, дати їм любові, там, сказати на, на ніч казочку. І це так проникло нашими, ну, болі цієї. І ми зрозуміли, що є той, хто потребує в нашій, як в батьківській любові, теплоті, заботі. І так, мабуть, виріш... прийшло рішення, що ми хочемо взяти діток.
Ми дуже, дуже радіємо те, що вони відкриті для нас, і вони, як би так висловитись, вони в нашому серці. І ми бачимо, що ми в їх серцях.
До нового року цей дитячий будинок сімейного типу отримав нову оселю. Придбали житло за кошти державної субвенції. Вартість близько восьми з половиною мільйонів гривень. Батьки не приховують, просто у захваті від нового будинку, в якому тепер мешкатимуть. Кажуть, це оселя – мрія.
Це якраз те місце, де ми хотіли бути. А ще в нас був такий, така мрія, щоб там був підвал, ну, там, де ми могли б ховатися. І він теж тут є. А ще було таке, така, в мене була така мрія, щоб десь рядом продавалась молочка якась, така домашня. І коли ми тут дивилися, то хазяйка чи хто там каже: слухайте, тут раз, два рази в неділю продається молочка домашня. І для мене це казалось, ну це вже та крапочка, яка просто це наш будинок.
Будиночок дуже класний, великий такий, все воно влаштовано під сім'ю, під родину, так по-домашньому зроблено. На вулиці дуже класно, є де дітям погуляти, це, це супер. Так, це мрія, це мрія, це точно.
Мрія, ви чуєте там ажіотаж, вже, вже вони обустраюються. <laughs> Так, дякуємо.
Діти діляться, теж дуже задоволені своєю новою оселею.
Двір теж такий великий, просторий, там можна буде е, посидіти, десь там прогулятися, дуже круто. І будинок близько біля всяких магазинів, там ще щось. І будинок такий просторий, багато кімнат, багато е, гардеробних. Така просторий дуже. Я вибрала собі кімнату на другому поверсі. Така хороша.
Будинок просторий, затишний та комфортний. Загальна площа чотириста дев'яносто три квадратних метри, житлова сто дев'яносто чотири. Є тут, зокрема, велика вітальня. Також є підвал, в якому облаштована кімната для відпочинку і котра може слугувати укриттям на випадок повітряної тривоги.
Коли ми опрацьовували саме цей будинок, який ми подивилися, він був один із перших.
Найбільший, найсучасніший, і чим він мені подобався, що тут велика кількість дитячих кімнат. Велика територія, десять соток у нас земельної ділянки, є місце для городику, є дуже багато місця для відпочинку. Ну, тобто все є те для того, щоб виховувати наших дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Саме головне, що вони будуть брати дітей на виховання. Для нас це дуже важливо. Зараз у них є одне місце, можливість поповнитися саме дитиною міста Запоріжжя, тому ми наразі в пошуках. Як тільки вони сюди заселяться, це вже для них можливість брати дитину.
Вдячні державі за те, що вона звертає увагу на те, що потрібно створювати більшу кількість дитячих будинків сімейного типу. Хочу зауважити, що, мабуть, з двадцятого року, з дві тисячі двадцятого року я не пам'ятаю такої історії, щоб таку кількість дитячих будинків сімейного типу місто мало можливість купити. Зараз ми це маємо. Е, на, на ялинці найкраща іграшка – це ключі від цього будинку, вони ваші.
Підходьте, батьки. Батьки, запрошуємо вас.
Так.
Альона!
Це такий вам невеличкий подарунок. Роботи багато.
До новорічних свят від міста діти отримали солодощі. Також подарунки передав і міський центр допомоги, а центр соціальних служб – гуманітарну підтримку від ЮНІСЕФ. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Навіть без світла тепло буде. Так працює і котельня у Дніпровському районі, яка забезпечує теплом понад двісті тридцять будинків Бородінського та Осипенківського мікрорайонів. А це понад п'ятдесят тисяч абонентів. У міжопалювальний сезон на котельні виконали низку ремонтів, також замінили і застаріле обладнання. Тепловики кажуть, цей опалювальний сезон минає без аварій. Мають на котельні і два генератори, які живитимуть теплову мережу, щоб у ній зберігався тиск, а запоріжці залишались з опаленням навіть у разі відключень електроенергії.
В цьому році дуже добре розпалили котли та запустили опалення без всяких проблем. В міжопалювальний період ми провели ремонтні роботи по котлам з мережевим насосом, підживлюючим насосом, замінили запірну арматуру та підшипники на насосах. Тому запустилося дуже добре, без екстремальних ситуацій. Відключене світло не заважає роботі котельні, тому що вона запитана від двох електричних вводів. І є у нас дизельний агрегат аварійного освітлення та заживлення підживлюючого насосу.
П'ять інклюзивно-ресурсних центрів в області отримали ноутбуки від міжнародних організацій. Три з них у Запоріжжі, розташовані у Заводському, Дніпровському та Шевченківському районах. Ще два у Біленьківській та Вільнянській громадах. Загалом І Р Ц передали п'ятнадцять ноутбуків, по три кожному, також у комплектах мишка та навушники. Кошти на придбання техніки надало представництво Дитячого фонду О О Н в Україні згідно з проєктом покращення інклюзивної освіти для дітей з інвалідністю у Дніпровській та Запорізькій областях. Техніку інклюзивно-ресурсним центрам передала громадська організація «СТЕП».
У цих І Р Ц виникла потреба у техніці, у ноутбуках. Вони написали запит. Запит ми передали до Street Child. А Street Child фінансується ЮНІСЕФ. Вони запитали ЮНІСЕФ, і на тому тижні, ну, в тому році, у п'ятницю, я зустрів ці ноутбуки, і сьогодні вже ми організували передачу. Дуже швидко спрацювали і відгукнулися.
Зараз всі діти в гаджетах, в ноутбуках, в смартфонах, вони цифровізовані повністю, і ми теж повинні відповідати цьому. На зараз, на даний момент, є дуже багато розроблених дидактичних різних матеріалів і логопедичних, психологічних, дефектологічних програм, які працюють саме на базі операційних систем, ну, скажімо, Windows в ноутбуках. Через те ми їх плануємо і використовувати для того, щоб максимально мотивувати і заохочувати дітей до цих занять.
Я певна, що це тільки початок допомоги.
Так.
Нам, у нас ще є великі запити, тому що а, інклюзивна освіта потребує великого ресурсу, великої уваги як зі сторони людей, так і зі сторони технічного забезпечення, інфраструктурного забезпечення.
Так, і ми будемо їх реалізовувати.
Прибирають, кронують та видаляють аварійні дерева, допоки дозволяють погодні умови. В Олександрівському районі у студентському парку зеленбудівці вивезли кілька тонн сухого листя. Окрім цього, комунальники також виконують і санітарну обрізку кущів. Кажуть, деякі насадження мають пошкодження. Роботи з благоустрою триватимуть в усіх районах міста, поки немає сильних морозів чи снігопаду, кажуть у Зеленбуді.
Кожного року ми восени, взимку вигрібаємо, навантажуємо та вивозимо на сміття опале листя. Дуже великий обсяг, тому погода сприяє, тому і працюємо. Випаде сніг, будемо чистити сніг. Не буде снігу, будемо займатися далі листям.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.